У мене нарешті замовили першу коробочку зефіру. І замовила, до речі, канадка, тому я з хвилюванням взялася до роботи. Вона вирішила, що хоче обрати саме ось таку коробочку в осінніх тонах з різними видами зефіру. Тому у мене тут є, звісно, гарбузи, які якраз і мають смак Pumpkin Spicy. Далі ще у мене тут є їжачок, який також має вже полуничний смак. І, звісно, ще грибочки. Грибочки я зробила з помаранчем. А зверху грибочки вкриті спеціальною шоколадною глазур'ю. До речі, і фарбників тут по мінімуму, тому що, наприклад, гарбузики просто зверху вкриті спеціальною сухою фарбою, яку всередину я не додаю. Так само і мухоморчики, тільки зверху червоні, тому все безпечно і діткам також можна. І це неймовірно смачно, зефір свіжий, і сьогодні я його відвезу майбутній власниці. А така коробочка коштує всього лише 36 канадських доларів.